Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер вісім міста Ужгорода розташована у мальовничому куточку обласного центру по вулиці Академіка Корольова, чотири. Школа заснована в серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року як неповна середня. У рік відкриття навчалось у третіх-сьомих класах двісті вісімдесят дітей. Першим директором був призначений Михайло Васильович Кошеля. Пройшли десятиліття становлення, праці, пошуку. Видно результати. І все залежить від фахового рівня педагогічного колективу. Який він сьогодні? У закладі працює вісімдесят один учитель, а очолює педагогічний колектив Лариса Іванівна Мигалина. У школі тридцять вісім класів, де навчаються тисяча шістдесят вісім учнів. Про восьму школу можна з упевненістю сказати: школа і сім'я, батьки і вчителі, батьківська рада та адміністрація закладу – єдине ціле, діяльність якого спрямована на виховання, навчання, становлення молодого покоління. Усі ми хочемо бачити учнів нашої школи здоровими, розумними, влаштованими. І якими б не були методи та форми роботи, зміст і мета, врешті-решт, кінцевий результат роботи спрямований на те, щоб дати учням знання, підготувати дитину до дорослого життя, виховати всі моральні цінності, щоб вона стала справжньою, духовно багатою, тілесно здоровою особистістю, щоб могла знайти своє місце у житті. З цією метою управління освіти Ужгородської міської ради надає науково-методичну допомогу педагогічним працівникам та адміністрації закладу, а також проводиться у школі щотижневі методичні оперативки та наради вчителів. Підготовка учнів до життя, праці і творчості закладається в загальноосвітній школі. Однією з важливих задач учителя є мобілізація учнів на виконання поставлених задач, досягнення цілей безпосередньо на уроці. Для цього необхідно спланувати кожен урок так, щоб у ньому були передбачені найкоротші шляхи до поставленої мети і в першу чергу намічені структура, методика і засоби навчання в строгій відповідності з поставленою метою. Вчителі навчають сьогоднішніх учнів, завтрашнє покоління дорослих. Отже, якісне навчання – це навчання, орієнтоване на завтра.
Широко використовуються нестандартні уроки, які найбільш повно враховують вікові особливості, інтереси, нахили, здібності кожного учня. В ньому поєдналися елементи традиційних уроків, сприймання нового матеріалу, засвоєння, осмислення, узагальнення, але у незвичайних формах. При підготовці та проведенні уроків вчителі орієнтуються на індивідуальний підхід до кожного учня, враховуючи їх розумові здібності. Наші педагоги мають можливість проводити уроки в комп'ютерних класах, користуватись мультимедійним оснащенням. Вчителі мають доступ до мережі інтернету. Створено сайт ЗОШ перших-третіх ступенів номер вісім, на якому систематично оновлюється інформація про події, якими живе школа. Педагогічне кредо колективу «Навчаючи, вчимося» реалізується ділом, а не гаслами. У цьому навчальному році тринадцять учнів стали призерами міських предметних олімпіад з базових дисциплін та вісім переможцями першого етапу захисту Ужгородської філії Закарпатської малої академії наук. Успішному засвоєнню програм із навчальних предметів сприяє шкільна бібліотека. Вона виробляє в учнів перший досвід самостійно здобувати інформацію, формує всебічний розвиток особистості. Без неї неможливо сьогодні уявити навчання і виховання школярів, освіти і самоосвіти педагогів. У школі організовано безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів та учнів пільгових категорій та дітей з малозабезпечених сімей. В їдальні працюють люди, котрі люблять свою роботу, уміють її виконувати і є надзвичайно відповідальними. Фізичне вдосконалення і виховання потреби здорового способу життя – один із пріоритетних напрямків виховної роботи. Практикується обов'язкове проведення фізкультпауз, оздоровчих годин, проводяться спортивні свята, ігри, змагання. Шкільні команди з футболу, волейболу, легкої атлетики неодноразово здобували перемогу у загальноміських змаганнях.
З метою зайнятості учнів позаурочний час та змістовного проведення дозвілля організована гурткова робота. Мережа гуртків, які існують в нашій школі, досить розгалуджена. Всі бажаючі можуть знайти собі заняття до душі, відповідно до здібностей, нахилів, смаків. Якщо ти співаєш, тебе радо зустрінуть у вокальному чи хоровому колективі. А якщо ти відчуваєш красу слова і хочеш навчитися декламувати, тебе ждуть у гуртку художнього читання та драматичному. Отже, життя в школі вирує протягом всього світлового дня, адже школа живе життям своїх мешканців, учнів.
Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок, стороною рідною, рідною похідною, йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс.
У закладі виходить шкільна газета «Октава», яку редагують і випускають самі учні. При школі діє осередок творчості Мала академія літератури і журналістики «Маліж» під керівництвом Урсти Ольги Семенівни, де займаються обдаровані діти не тільки нашої школи, а й шкіл міста. Це країна творчих учнів, поетів, художників, журналістів. З них обов'язково виросте майбутня еліта і гордість України. Уже п'ять років поспіль маліжани беруть участь у міжнародному фестивалі «Рекітське сузір'я». Здобувають перемоги в номінаціях «Поезія», «Проза», «Журналістика», «Художнє фото», «Малюнок», «Авторське музичне виконання». Учні, вчителі та гості школи мають можливість отримати задоволення від постійно діючої виставки робіт вчителя-художника Богдана Степановича Тюшка та робіт його учнів. Педагоги школи шанують і бережуть традиції, вітають новітні технології, розвивають різносторонні здібності учнів, дають міцні знання, виховують конкурентноздатну особистість. У школі постійно проводиться робота щодо залучення школярів до посильної допомоги людям похилого віку, інвалідам, ветеранам праці та ветеранам Великої Вітчизняної війни. Організовуються святкові концерти, акції до Міжнародного дня інвалідів, Міжнародного дня захисту дітей, Нового року, Дня Святого Миколая.
Постійно ведеться виховна робота. Викликали зацікавлення у школярів такі заходи: свято першого дзвоника, свято осені, День учителя, День міста, козацькі забави, Новий рік, вертеп. Школа приймає активну участь в усіх загальноміських заходах. Наші юні умільці створюють справжні витвори мистецтва під керівництвом мудрих наставників. Абсолютна більшість наших випускників стають студентами вищих навчальних закладів, підтвердивши таким чином і знання, і оцінки державної підсумкової атестації. А це є результатом роботи висококваліфікованих педагогів закладу. Отож, щасливої дороги випускникам у доросле самостійне життя!